Якщо ми кажемо про якісь рекомендації, то це, ну, якщо брати і не тільки фізичний розвиток, то це здоровий сон, це правильне харчування, так.
Харчування.
Завжди підключати вітамінні комплекси можна, да, не забувати про це, тому що це вже половина діла. Якщо ми кажемо саме про, знову ж таки, щось фізичне, це ходити босоніж, да, тому що тактильно це дуже допомагає нашим ніжкам. Ось, частіше гратися з дитиною і через гру виявляти нові навички, тобто, наприклад, там те ж саме кидання м'яча. Цьому треба навчатися і цьому треба приділити час. Спочатку це повинна бути ігрова діяльність, а потім вже навчальна. Ось, тому саме через ігрову діяльність намагайтеся впроваджувати своїм дітям фізичний розвиток та аби вони звикали до вправ через крутий час, проведений з вами.